Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я дуже-дуже радо вас вітаю на нашому новому відрізку адвентових відеореколекцій. Слава Богу, здоров'я трошечки стає кращим. І сьогодні маю для вас тему, думаю, дуже непопулярну, але дуже сильно для нас важливу. Тому дуже радо вас запрошую. Переконаний, що більшість з вас, напевно, не звернули на то увагу. Просто не тому, що хтось там гірший чи неправильний, от, а тому, що це зазвичай якось проходить мимо нас. Погляньте, сьогодні в Євангелії ми бачимо двох старих людей, дуже старих людей, от які не вперлися на свому і не роблять так, як було, а роблять так, як Ісус відкрив їм щось нове. Перепрошую, Бог відкрив їм щось нове. От ангел сповістив, що це має бути Йоанн. І хоч люди кажуть, так не було, так ніколи не було, це неправильно, в вашому роді не так, там і так далі, і так далі. Вони кажуть, ні. Він буде Іван. І, е, може, ви ще не до кінця розумієте, про що мені йдеться, перегорніть сторінку назад і почитайте е, читання на сьогоднішній день. І в кінці цього читання написано, що той, хто прийде, мається на, на увазі цей Ілля, який приготує дорогу для Ісуса Христа. Тобто щось, що має трапитися перед тим, як зустрінемося з Ісусом Христом. От, це той Ілля приверне серце батьків до дітей, а дітей до батьків. Е, погляньте, наскільки це насущна проблема і повсякденна. Е, батьки не розуміють своїх дітей, діти не розуміють батьків. Одні хотять, щоби було так, як було завжди, і говорять, як ми були, то такого ніхто собі не дозволяв. Так? Інші ж натомість е, вважають, що все якось в їхньому житті стає новим і іншим, от, і ні за що мають те, що було раніше. І погляньте, ця обов'язкова умова, яка буде свідчити про те, що настало Різдво, що Ісус Христос народився. От це буде приготовлений, е, приготовлені відносини того, що було раніше, і того, що стається тепер. Того, що має бути новим, і те, що вже сталося. І тому сьогодні, панство, я дуже вас запрошую, щоб ви спробували поглянути на те, що вже якось трапилося зі мною в моєму житті. На те, що було, те, що, може, мені не подобається, те, що я не розумію. От, і спробували зазирнути в якусь дальшу перспективу. Бо якщо я не приймаю чогось, що було раніше, або відкидаю те, що буде колись, то я не зможу якось добре пережити те, що відбувається сьогодні.
А разом з тим, то теж запрошую вас до того, щоб сприйняти цю Євангелію буквально. І спробувати, якщо не до кінця розумію, <laughs> так, от, то спробувати зрозуміти своїх батьків, відкритися якось на це, спробувати порозмовляти. Навпаки, якщо ви батьки і ви слухаєте це відео, спробуйте поставити себе в положення своїх дітей. От. Спробуйте справді якось вирівняти, пригорнути це своє серце. Знаю, що любимо один одного, знаю, що життя ладні віддати. А при цьому, на жаль, погодьтеся, часто немає навіть кілька хвилин, щоб до кінця дослухати. Тож, дорогі, нехай Дух Святий сьогоднішні ці наші практично перед-перед різдвяні вже приготування справді попровадить. Яким чином? Щоб ми змогли зрозуміти, як важливо те все, що відбувається в моєму житті. І як справді важливо дивитися у майбутнє разом з Ісусом Христом. А разом тим, щоб ми постійно, постійно горнулися цілим серцем до своїх батьків і своїх дітей. Хай Дух Святий допоможе вам. Я ж дякую і запрошую на завтрашній, фактично, останній відрізок наших реколекцій. Па!